Якщо нікому не казати, що в синій формі були насправді ми, українці, то навіть нормально, я гадаю, вийде. Ну що сказати, жах, катастрофа, провал. Збірна України програла перший матч на Євро Румунії з рахунком 3-0. І от я думав, матч завершиться так о 18-й, він почався о 16-й, треба швиденько записати подкаст, треба його викласти оперативно, але, вибачте, не вийшло, не йшло, тому що сили і емоції треба ж звідкись на це все брати. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Ми аналізуємо, чому так взагалі сталося і що робити далі. Поїхали.
Усім привіт!
Румунія вийшла досягати результату. Ні, вона навряд сподівалася розгромити Україну з рахунком 3-0, як вийшло, але нічия, і за ідеального варіанту, можливо, мінімальні 1-0, мінімальна перемога з рахунком 1-0, на це була заточена дійсно їх тактика. Тому спочатку були контратаки, багато контратак, багато де брудно грали, але потім, як вдалося забити, пішли хвилі куражу. Перший – перша, другий – друга хвиля куражу, третій так взагалі. Ну, суцільний жах. Ми програємо просто, а м'ячем при цьому володіє суперник, він заробляє кутові, стандарти. Що сказати, Румунія цей матч відіграла не як аутсайдер точно. У команди була задача, команда цю задачу виконала. До першого голу йшло, тому що от коли ти 10-15 хвилин проявляєш активність, потім згасаєш, то, ну, як правило, суперник ловить тебе на першій же помилці. Так і сталося у випадку України. Матвієнко, який чекав півроку, щоб віддати пас назад на Луніна. Андрій теж молодець, він вибив Бог зна куди, і ото так вийшло. Другий міг залетіти, до речі, доволі набагато швидше, за ним відразу ж і третій міг залетіти. Я до того, що все могло статися, цей провал, він міг ставатися хронологічно набагато швидше, ніж він стався. Тому що там перед тим, як Андрій почав під час кутового борсатися не туди, куди м'яч летів, там ще снаряд пройшов поруч зі стійкою після одного з ударів, якщо ви це пам'ятаєте. Ну, загалом цей матч квінтесенція того, що будь-яка подача до нашого штрафного, там будь-який стандарт, це хаос, це нерозуміння, що робити, дивно, що так відбувається. Ну, але голи, ну ти думаєш, добре, один, oh my God, у такій грі. Потім другий, ну, такий, о боже. А в третій ти просто не віриш. Ти хочеш, як у FIFA, як у футбольному симуляторі комп'ютерному, ти хочеш вийти в меню і переграти, ти хочеш скасувати цей матч і почати його заново. Але в реальному житті, якби це можна було зробити, тут так не буде.
Зрозуміло, що це помилки, голи – це завжди помилки. І у другому голі до Луніна також є претензії, плюс взагалі допустили цю контратаку, там треба було фолити дуже рано, максимум жовта була б. А під час третього голу оборонявся лише Довб. Як взагалі так відбувається? Зінченко там взагалі просто кинув свого гравця. До речі, Мегого відразу ж після третього голу так зник. <laughs> Я б режисеру трансляції давав лева матчу, чесно, не Мудрику. З горем навпіл якось додивилися, але сенсу особливо, чесно кажучи, в тому не було. Написали, що Бражко, Яремчук, Ярмоленко вийшли замість Степаненка, Шапаренка, Циганкова, але перевірити одразу ж не вийшло, тому що, <laughs> вибачте, був просто чорний екран. Ей, де темп, де жорсткість, де гра на загострення, де гра між лініями, де взагалі удари по воротах, найголовніше у футболі. Першу площину на екваторі другого тайму. Перетримували м'яч, все було дуже статично, давали шанс румунам нормально захищатися у 10 випадках з 10. Ну, складових цього програшу їх дуже багато. Ні, я не вважаю, що ми там перегоріли, але ми десь перегрілися скоріше із цими спічами мотиваційними, із надіями, із цими сподіваннями, там, закликами, що ми можемо дійти до півфіналу і так далі. Також, безумовно, є питання до Реброва, у що ми грали? В чому полягала ідея? У надію на камбек? У Реброва ж 4 камбеки біля керма збірної, і 6 перемог у відборі 4 в Україні були вольовими, я нагадаю. Добре, якщо сам по собі тактичний фактор відсутній, то де ментальний? Чому не було агресії? Степаненко каже, я був впевнений, що в другому таймі ми будемо агресивніші, ми заб'ємо і змінимо ситуацію. Я теж, чесно, я взагалі не думав, що це якийсь вирок йти на перерву із рахунком 1-0. Я теж. Я зараз не хочу посипати голову попелом, і я не звільняю там Реброва, але можу сказати одне, якщо буде новий тренер, то я хочу, щоб УАФ, щоб Шевченко зі своєю іміджевою командою, щоб він затягнув іноземця. Бо все інше в наших реаліях, ну, це буде тупцюванням на тому ж місці.
Говоримо сьогодні про поєдинок чемпіонату Європи між збірною Румунії та України. Поєдинок, який видався супертяжким для нас, я думаю, всі його бачили. Мало є зараз слів про те, щоб характеризувати якось гру. Але якщо ми подивимось на це якось з усіх сторін і намагатимось аналізувати взагалі поєдинок, взагалі чому так сталося, то можна знайти якісь виправдання. Але я вважаю, що виправдань немає. Якщо дуже коротко, то ми програли, тому що ми грали погано. І це просто як факт. І все. Але давайте проаналізуємо взагалі, що було на полі і чому саме так ми зіграли, а не інакше.
Якщо ми беремо взагалі поєдинок, то це був стандартний поєдинок, який ми проводимо з більш слабкими командами. Нам дуже тяжко знайти хоч якусь шпарину, щоб забити. Чому так взагалі в нас відбувається? Мені здається, все дуже просто, тому що у команди немає швидкості. Ми намагаємось там розкачувати той м'яч вперед, назад, там щось робити, оце грати в якусь Барселону, ну, це вже так кажуть просто, що грати в Барселону, тобто грати в якісь такі паси постійні, намагатися десь загострити також через пас і таке інше. Моя думка основна взагалі була завжди одна і та сама. Коли всі критикували Фоменка, коли всі критикували інших наших тренерів, які не ставили там якийсь комбінаційний футбол, якийсь футбол, який там намагався поставити Шевченко, в нас була така звичка у вболівальників, у журналістів, взагалі у всіх, що ми граємо не в атакувальний футбол, в нас там є якісь там футболісти, які повинні грати в цей футбол, і тому ми повинні грати в сучасний, красивий футбол. Але я наголошую на одному. Наша збірна не вміє грати в красивий атакувальний футбол. У нас немає для цього гравців. Немає. Хто би що не казав, але в нас немає таких гравців. Навіть якщо ви візьмете двох наших гравців, які грають, ну, трьох наших гравців, які грають в красивий атакувальний футбол. Це Зінченко, який не грає за Арсенал, але Арсенал грає в суператакувальний красивий футбол. І візьмемо там Циганкова і Довбика. Двоє футболістів, які грають в Європі і грають в красивий атакувальний футбол. По-перше, вони грають не в команді, де 11 футболістів з України, які грають в свій якийсь там футбол. І це інші речі. Плюс клас гравців там, в принципі, вищі. І коли ти граєш з класом вище, ти сам становишся вище. Це нормальне таке правило. Коли ви йдете грати в футбол і граєте в команді, яка сильніша, то ви будете показувати більш змістовний футбол, і якісь ваші недоліки будуть просто, ну, їх ніхто не буде бачити, тому що, ну, напевно, вам не потрібно стільки оборонятись, напевно, у вас є в команді пару футболістів, які можуть загострити, і вам не потрібно це робити, і таке інше. І тому в цілому, якщо на це все дивитись, то в цілому зрозуміло, що ті команди, в яких грають наші футболісти, це один світ. Наша збірна – це інший світ. В нас немає, на жаль, немає там чоловік 10, які реально можуть грати в цей футбол і які реально грають в цей футбол постійно.
які можуть показувати його стабільно. В нас немає таких футболістів. Просто немає. Хто б що не казав. В нас є індивідуально непогані футболісти. Це так. Є непоганий нападник, є класні вінгери, в принципі, нормальні, є класний атакувальний півзахисник, який, скоріш за все, перейде в іншу команду. Ну, якщо ми прям зовсім не вилітимо там після другого матчу. Є непогані футболісти. Але це не команда, яка буде грати в атакувальний якийсь там цікавий футбол. Не буде. Не буде. Наша гра повинна завжди будуватись на контратаках. На контратаках ці футболісти покажуть вам клас. Вони покажуть. Циганков, Мудрик, Судаков, Довбик покажуть вам суперклас, коли потрібно швидко убігти в атаку. А коли ви намагаєтесь грати в цю тікі-таку, тобто розкатувати цей м'яч і намагатися щось створити через пас, це не буде виходити. Особливо, коли ви вже пропустили проти слабкої команди. Слабка команда відходить назад і грає на контратаках. Все. Україна нічого не зможе зробити. Ніколи нічого не зробить. Просто це як факт. І тому для мене завжди оця загадка є. Чому ми, якщо ми подивимось на інші збірні, так, чому наша збірна завжди намагається грати в якийсь суператакувальний футбол, не маючи для цього гравців? Ну навіщо? Ну грайте в простий футбол. Грайте просто в простий футбол. Закидуйте на Довбика, боже, це нормально, просто забийте цей м'яч. Все. Ніяких проблем не буде. Просто грайте так. І буде нормально. Грайте більш простий футбол. Просто в більш простий футбол. Можна сказати, що там наша збірна перегоріла, тому що, ну, багато молодих гравців і таке інше. Але, ну чесно, якщо ви візьмете нашу збірну, там Циганков, Довбик зайняли третє місце в чемпіонаті Іспанії. Третє місце – це дуже високий результат, особливо ще для Жирони. Судаков грає за Шахтар вже 2 роки стабільно, і він чемпіон України. Я не думаю, що він там боїться грати. Мудрик, окей, ну, перейшов до Челсі, особливо нічого не вигравав, і в нього є такі якісь проблеми з настроєм іноді, але все одно, ну, в цьому поєдинку я навіть не можу сказати, що там Мудрик був поганий. Ні, просто вся команда була погана. Степаненко виграв Шахтарем все тільки що можливо, крім Ліги Чемпіонів. І, ну, куди, що ще? Забарний грає в збірній вже років 5, мені здається. Конопля пройшов всі відбори, які були просто, і грає зараз за збірну після молодіжки. Лунін виграв з Реалом все, що тільки можливо. Зінченко виграв з Манчестер Сіті все, що тільки можливо. Матвієнко, ну, про нього я нічого не хочу просто говорити сьогодні. Мене просто, ну, ось немає настрою про нього говорити. Тобто, якщо ви візьмете нашу команду, в неї молоді гравці, так. Але хто там міг перегоріти? Ну хто? Ну, команда з професіоналів. Всі грають на високому рівні. Багато хто грає в Лізі чемпіонів. Ну, де перегоріти? З чого перегоріти? Проти Румунії перегоріти? Ну, мені здається, це, ну, досить таке хибне якесь мислення на рахунок цього. Це моя думка. Можливо, хтось думає інакше, і просто збірна перегоріла, а в наступних поєдинках буде все круто. Я не думаю, що буде круто. Я думаю, що буде, ну, плюс-мінус так само. Другий момент, і саме ключовий, це голкіпер. Ми вже підіймали цю тему багато разів. Я казав свою думку на цей рахунок вже також багато разів. В нашій збірній є тільки один кіпер, який повинен стояти на воротах за збірну. Це Бущан. Все, більше кіперів немає. Що Лунін, що Трубін нестабільні. Взагалі нестабільні голкіпери. Вони вже не прям молоді, але вони для мене, як кіпери, вони молоді і нестабільні. Вони не можуть показувати нормальний результат. Бущан більш адекватно оцінює, що відбувається, більш грамотно керує захисниками, розуміє і не боїться щось зробити і навіть помилитися, при тому він все одно буде стабільно грати. В нас є тільки один кіпер. І це, мені здається, просто аксіома. На такі турніри не повинен грати молодий кіпер. Просто не повинен. Ну, от ніхто не грає з молодим кіпером. Ну, ніхто, у кого є можливість поставити більш досвідченого. А Бущан більш досвідчений. І все одно, що він не вигравав там Лігу чемпіонів або ще щось. Взагалі немає ніякого сенсу про це говорити. В нас є один кіпер, який стабільний, який реально показує свій рівень, і на якого ніхто нічого не скаже, навіть якщо він пропустить. Все. І це моя думка, і я сподіваюсь, що вона буде почута. Хоч я розумію, що це мало ймовірно, але, ну, це просто очевидний якийсь факт, який ми з ним зіштовхуємося вже 2 роки. 2 роки, коли намагаються то Трубіна поставити, то там Луніна поставити. І ну, це не працює. Я не знаю, це просто не працює. Лунін, він, ну, я не можу сказати, що він поганий кіпер, але він нестабільний кіпер. В цьому поєдинку він привіз 2 голи. Для мене 2 голи він привіз. Навіть якщо ми беремо перший гол, що там був Матвієнко винен, в тому, що він завозився, віддав, ну, якось незручно, все одно, якщо ти чуєш, ну, до тебе м'яч все одно вже там, тобі віддали пас. Якщо ти бачиш, що нікуди вибити його, вибивай на аут. Ну, вибивай на аут. В чому проблема? Це, ну, правило, до якого вчать, мені здається, всіх. Просто всіх. В будь-яких академіях, в будь-яких юшках, взагалі в будь-яких командах вчать одному правилу. Якщо не впевнений, якщо розумієш, що можеш десь привести, просто вибий. Не бачиш моменту, куди там, або вільного партнера, не бачиш, вибий. Не можеш вибити сильно, вибий на аут. Просто вибий. Не привозь собі момент. І не вибивай в центр. Все.
Лунін вибив край, ну, нібито нормально, але вибив, ну, просто, ну, реально погано. Просто вибив погано. Я не буду казати, що там, ну, я думаю, що гравець збірної Румунії не забив би з 40 попиток ще раз такий самий гол. Але те, що цьому передувало, це і є основна причина, чому ми пропустили. І я не бачу, ну, чому, от навіщо мені ставити в наступному поєдинку Луніна? Це перший гол, який він також винен. Матвієнко винен, так. І Лунін винен, так. Як лівий захисник, окей, но як центральний, просто ні. Грали ось контрольні поєдинки зі Сватком, все сподобалось, взагалі проблем не було. Грайте зі Сватком, чому б ні? Забарний Сваток, нормальна лінія захисту. Сваток простий, як камінь, але він робить свою дію правильно, чітко і без усіляких проблем. Все. Для мене це реально класний захисник для будь-якого турніру. І я вважаю, що це правильне рішення. Тому ось, якщо ми розбираємо такі моменти. Другий гол, провина Луніна, просто Луніна провина. Все, я не можу про щось там ще говорити. Він просто неправильно поставив руки, тому що м'яч просто під руками прийшов. Я такого вже давно не бачив в принципі. І, ну, ще один привіз. Після другого голу стало зрозуміло, що ми вже не зможемо відігратись ніяк. Тому що ми до того, як нам не забили третій гол, ще ні разу не били по воротам у ствір, саме у ствір воріт. Ну, жодного удару не завдали. Про що можна тут казати? Ми просто не можемо створити, ну, елементарні моменти. Елементарні. Проти збірної Румунії. Я не хочу там казати, що збірна Румунії якась погана, що там гравці погані, але просто відкрити, хто там де грає. Ну просто відкрити, хто там де грає. Там навіть ті люди, які грають в якихось топ-чемпіонатах, грають за, ну, майже найслабкіші клуби, це по-перше, крім Драгушина. І, по-друге, не всі навіть грають в основі. Всі інші грають взагалі незрозуміло де. І ми програли такій команді 3-0. Ну, якби, я не знаю, про що тут говорити. І ті, хто казав там перед початком турніру, що це найсильніша збірна, яка в нас була коли-небудь, ну, я взагалі не вважаю так. Я не бачив прям усі ігри там на чемпіонаті світу, все одно я пам'ятаю ту збірну, яка грала зі старими гравцями, з Вороніним, Шевченко, з Ребровим. Та команда просто була на голову сильніша цієї команди, просто на голову. Просто з того, що вони билися до кінця, це по-перше. А по-друге, вони намагалися створити моменти завжди. І вони грали на контратаках. Вони грали на контратаках. Вони взагалі цього ніяк, не знаю, не боялися. Грали на контратаках, забивали, виходили, доходили до якихось місць, ну там, не призових, але все одно доходили до якихось етапів, які вже вважались престижними для збірної України.
При тому, при всьому, що там грав володар золотого м'яча Шевченка. Ну, тобто, і він міг би також сказати, я хочу грати в атакувальний футбол, такий, як в Мілані, давайте граємо в такий футбол. Ні, він так не казав, я думаю. Вони грали в той футбол, який підходить збірній. Нашому тренеру і його помічникам треба зрозуміти, що нам потрібно грати в футбол, який підходить нашій збірній. Можливо, навіть не всі люди, які грають в топ-чемпіонатах, повинні грати в основі. Можливо, є інші, хто буде більш правильно виконувати вимоги, які є у тренера. І тоді це заграє. Тому що всі подивились на товариські поєдинки і вирішили, що збірна України взагалі топ і буде рвати всіх туди-сюди. Тобто подивились там 0-0 за збірною Німеччини, опа-опа, вже цікаво, може там десь зачепимось, десь може там 1/4, 1/8. Ну, поки що я не бачу взагалі нічого. Тому що ми програли найслабкішій команді, наскільки я вважаю, у нашій групі. А нам ще грати з двома більш сильними суперниками. Тому, ну не знаю, подивимось. Поки що все виглядає дуже погано, чесно кажучи, тому що ми не побачили нічого. Не гри, не результату, нічого. Побачили тільки купу проблем, проблем з кіпером, проблеми з захисниками, проблеми з атакувальними гравцями, які не можуть створити хоча б якісь моменти. І все. Ось все, що ми побачили за ці 90 хвилин.
Ось так, румуни здобули лише другу свою перемогу на Євро у 17 матчах, причому в першому випадку вони теж забили 3 м'ячі, тоді у 2000 році Англії із рахунком 3-2 і перемогли, не 3-0. І ось зараз в їхньому активі з'явилася перша дійсно велика вікторія і з нашою допомогою. А там ще Бельгія сенсаційно програла Словаччині, хоча Бельгія награла, ну, як мінімум на нічию, давайте все ж таки чесно говорити. І знову хочеться відзначити про недооцінку. Румунію ми от вже на особистому прикладі бачимо, ми вже недооцінили наступний матч зі Словаччиною, приємною тренерською командою, в чому переконалася сьогодні Бельгія, на секундочку, там Україні легко взагалі не буде. Тож отак, Румунія вийшла здобувати результат, ми вийшли на черговий спаринг, тому маємо те, що маємо. Реально думали, що ще буде одна Молдова сьогодні на стадіоні в Мюнхені. Таким чином, після першого туру Румунія і Словаччина в лідерах. Думали, що Бельгія і Україна це буде. Ні, Бельгія і Україна замикають зараз таблицю, у них зараз по програшу. У другому турі Україна зіграє зі Словаччиною, це буде у п'ятницю 21 червня, а Бельгія з Румунією зустрінеться 22 червня, це субота. Ось так. Ну, ця поразка, звичайно, це ще не катастрофа, але дуже близько до неї. І суто теоретично все ще можна поправити, виправити в наступних двох матчах. Не знаю щодо Бельгії, чесно кажучи, якщо Бельгія мотивована, то це страшно. Зі Словаччиною все ж таки надії є. Вихід з третього місця у плей-офф мені ще якось бачиться. Але терміново треба міняти, в першу чергу, Україні відношення до справи. Інакше воно взагалі нікому не потрібно, такий футбол. Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, дзвіночки, пропозиції – це все, як завжди, за замовчуванням. А, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте, що там можна протиснути 5 зірочок і відгук залишити. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Не забувайте допомагати нашій армії, робити це регулярно, підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту. Тут, як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою та вірте, що нам ще залишається.
До нових зустрічей. Сподіваюсь, вони будуть більш приємними.